Слава Україні! Доброго дня, мої підписники та гості мого каналу. Сьогодні 31 серпня. Я хочу обірвати яблука. Є у мене одна така яблунька. На даний сорт у нас кажуть саблук. Може, це і неправильна назва, хтось може поправить мене. Але почали опадати плоди з такого дерева. Це дуже старий сорт. Я хотів навіть в інтернеті знайти якийсь опис його, то фактично нічого не можна знайти. Плоди отакі здорові. Я зараз зірву декілька штук знизу. Зніму коротеньке відео. І хтось може підскаже, як правильно називається даний цей сорт. Отакі вони на вигляд. Дуже красиві, красиві, бордово зелені. Ну це як влежиться, жовтий буде колір. Яке повністю на сонці, от видно, дивіться. Червоненьке. І тут уже жовте. Одне яблуко, яке впало, але має дуже красиве забарвлення. Тут червоно-бордове, а тут жовте. Зараз я зважу. Це я розрізав, щоб подивитися, чи кісточка вже темного кольору, чи можна знімати. Так, це менше. 237, 323. Ось така вага цих яблук. В розрізі мають дуже гарне забарвлення. Оце яблучко, яке впало. Жовте забарвлення, а тут трошки зеленуватого такого відтінку. Соку дуже багато. Ну, це яблуко, яке впало, то воно таке кашеподібне, перестигше. На аромат таке, як правильно сказати, що яблуко, яке з ароматом квасу чи проквашене яблуко. Такий аромат проквашеного яблука, мабуть, буде правильно так.
На смак кисло-солодке. Тільки кислинка дуже малий відсоток кислинки. А так, смакота на даний час. Кісточка повністю визрівша. Смачний, ну це можна сказати, літньо-осінній сорт. Він, мабуть, має достигати пізніше, а тому що у нас дуже жарко, достиг раніше. Така цікава інформація. Буду чекати дописів, щоб може хто проінформує, що це за даний сорт яблук. Бажаю всім своїм підписникам та гостям мого каналу міцного здоров'я та мирного неба. Не забуваємося підписуватись на мій канал та ставити вподобайки.